Вона має готувати, прибирати, вона должна. Вам зобов'язані все дарувати і давати. Вона має завжди бути гарною. От я буду заробляти гроші і віддавати їх буду якійсь іншій жінці. Якщо ти трошки поправишся, я тебе кину. Дай, хочу, то нафіг вона мені потрібна. Цього не буде. Ви, напевно, теж неодноразово бачили в інстаграмі, в Тіктоці ось ці всі відео, де інтерв'юер підходить до дівчат і питає, а скільки має заробляти чоловік, щоб ти з ним зустрічалася?
Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним була?
15 тисяч доларів.
Ну, 300 тисяч гривень точно.
Ви 100% попадалися на жіночих коучів по стосункам, які говорять про те, що якщо чоловік не купує тобі все, що ти хочеш, то це не чоловік, він там поганий і так далі, і тому подібне. І я теж все це бачив, і ще нещодавно я в себе в телеграм-каналі натикнувся на ось такий коментар. Я вже не кажу про те, що взагалі-то цілком природньо і нормально, що чоловік утримує свою жінку. Так ведеться з давніх давен. А гроші жінки – то гроші жінки. А хто вважає інакше, тому вочевидь ще рости і рости. І сперечатися тут марно. Не треба примножувати жінко-чоловіків. От ось це повідомлення мене буквально наштовхнуло, стало останньою краплиною для того, щоб записати сьогоднішнє відео. Давайте я скажу відразу. Я вважаю абсолютно нормальним і природнім бажання жінки будувати стосунки з чоловіком фінансово реалізованим або тим, який іде до фінансової реалізації. Я сам неодноразово в своєму ж інстаграмі про це говорив, але тут є зворотня сторона. От дивіться, бажання чоловіка, щоб поряд з ним була красива жінка, це нормально? Нормально. Бажання чоловіка, щоб про нього турбувалися, годували, прибирали, це нормально? Нормально. Але ж об'єктивізація у зв'язку з цим – це коли чоловік розглядає жінку як об'єкт. Ну, тобто об'єкт для задоволення власних потреб. От об'єктивізація – це ж ненормально. Це ж ненормально, коли чоловік вважає, що вона має готувати, прибирати, вона должна. Це ж ненормально, коли він вважає, що вона має завжди бути гарною, в незалежності від того, які там у неї складнощі, може зі здоров'ям там чи щось не так, і каже, що все, якщо ти трошки поправишся, я тебе кину. Це ж ненормально, це ж не окей. Не окей, коли жінку сприймають виключно як сексуальний об'єкт. Це об'єктивізація. Але ось вам інший тип об'єктивізації, зворотній варіант, коли чоловіка сприймають виключно як об'єкт, як інструмент для задоволення матеріальних потреб, як гаманець, а не як людину. Ви зараз скажете про те, що це чоловіча солідарність і так далі, про те, що от, вирішив тут пожаліти цих бідних чоловіків, ай-яй-яй і так далі. І цими своїми коментарями ви тільки підтвердите мою гіпотезу. Але справа в тому, що ось це відношення до чоловіка як до об'єкта, який має вас утримувати, який має, не дивлячись ні на що, всі ваші бажання закривати і потреби, воно шкодить не тільки чоловікам, воно шкодить жінкам. Я вирішив Записати це відео не з чоловічої солідарності, а через те, що ось ця парадигма світобачення руйнує сімейні цінності і стосунки між людьми в принципі. Що я маю на увазі? Прямо зараз дуже багато жіночих коучів, важливо, коли я говорю жіночих коучів, зараз я маю на увазі в лапках. Я не маю на увазі сертифікованих коучів, які намагаються справді допомогти розвиватися і побудувати стосунки. Я кажу саме про шахрайок, про тих, хто говорять жінкам те, що вони хочуть почути, ну тому що це найлегше продається. Так от, дуже багато таких так званих жіночих коучів, вони намагаються насадити думку, ніби вам зобов'язані все дарувати і давати просто по факту вашого народження і існування. Думка начебто хороша, начебто все окей, ви молодець, ви хороша, ви дійсно маєте право на те, щоб вам дарували, купували і так далі. Але справа в тому, що чоловік так не мислить. Жоден чоловік, я вам розкрию таємницю, не народжується з думкою, що я от буду заробляти гроші і віддавати буду їх якійсь жінці. От я буду пахати, працювати, буду вирішувати якісь проблеми, да, там буду стикатися з якимись складнощами і гроші буду комусь іншому віддавати. Ну не народжується. Жоден чоловік так не мислить таким чином, що просто так, ні з того, ні з сього я це маю робити. Ви можете вважати, що він зобов'язаний, що це природньо, неприродньо, заради Бога. Але чоловіки так не мислять. До чого це призводить? До того, що уявіть собі, зустрічається чоловік, адекватний, фінансово реалізований, нормальний підприємець який-небудь, да? Який, в принципі, та й міг би її утримувати, ну, можливість у нього є. І зустрічається вона, красива, ну, в принципі, розумна, адекватна жінка. Ну, вони б могли класно між собою взаємодіяти, і вона отримувала від нього ті фінансові блага, які вона хотіла, але цього не буде. Чому? Тому що вона відразу з перших побачень починає мислити і говорити в категорії «ти зобов'язаний». Ти зобов'язаний дарувати, ти зобов'язаний відразу мене в ресторан, ти зобов'язаний відразу все, все, все мені давати і так далі і тому подібне. Що думає в цей момент чоловік? Він думає, чекай, якщо вона не хоче зі мною попити каву, а їй відразу потрібно йти в ресторан, можливо, я їй як людина не цікавий, можливо, їй пофіг на мене як на людину, можливо, їй стейк цікавий в тому ресторані. Якщо вона відразу говорить про свої запити, вона не питає, що я за людина, вона намагається мене пізнати. Вона не намагається зрозуміти, що у мене на умі, пізнати мій світ. Їй це абсолютно не цікаво. Вона відразу говорить «дай, хочу», то нафіг вона мені потрібна. Цей підприємець адекватний, з мого прикладу, думає, чекайте, я, значить, взяв кредит на відкриття першого бізнесу, я, значить, терпів касові розриви, да? Я, значить, не спав ночами, тривожився, від мене декілька разів вся команда пішла, у мене там купа було проблем, купа складнощів. Я йшов просто через такі проблеми до свого результату, до своїх грошей, до своєї реалізації. І тепер я що, просто так зобов'язаний ні з того, ні з сього комусь щось давати? А повірте мені, ті чоловіки, які реально здатні вас утримувати і давати вам гроші, Вони всі в основному досягли цього через складнощі, через певні проблеми. Вони не досягли цього просто вот так. І просто вот так вони це віддавати не збираються. І тому формується абсолютно жахливе порочне коло. Неадекватні очікування, запити відразу з перших побачень. На ці запити я не буду цього робити. Через це агресія, через це розчарування і так по колу. Важливий момент, який треба усвідомити. Ще один дисклеймер про всяк випадок зроблю. Тому що 100% після цього відео мене звинуватять у сексизмі, хтось напише про те, що вот, ти там виправдовуєш чоловіків, там і так. Ну, пишіть, пишіть. Дисклеймер. Я вважаю нормальним бажання жінки будувати стосунки з матеріально забезпеченим або чоловіком, який іде до фінансової реалізації. Це абсолютно окей. Але я так само вважаю нормальним, що у цього чоловіка теж є якісь потреби. Я вважаю абсолютно нормальним, що він за свої блага, які він дає, він теж чогось очікує. Він теж очікує підтримки, включеності і так далі, і тому подібне. Наприклад, ну я своїй дружині там часто щось дарую. То айфон, то сумку, от ми в Париж літали і так далі, і так далі, і так далі. І часто підписниці мої, вони люблять говорити про те, що Влад, от ви такий молодець, люблять ставити мене в приклад своїм чоловікам, але вам треба розуміти, коли моя дружина зі мною познайомилась, я був офіцером з не дуже високою зарплатою. Коли я отримав поранення, коли я не міг жодною рукою нормально працювати, вони просто не рухались. Моя дружина була поряд зі мною. Коли в мене не те, що там на Париж грошей не було, я на камбучі 20 гривень економив, грубо кажучи. І саме завдяки цій неймовірній цінності, яка вона мені дала, зараз я хочу зробити для неї все. Все можливе для того, щоб вона була щаслива. Тому що ця людина таку неймовірну цінність мені дала і таку підтримку дає кожного дня. І саме цього очікує чоловік: підтримки, партнерства, допомоги, включеності у його справи. Важливий момент, ще хочеться яким поділитися наостанок. Інструмент для побудови класних, здорових сімейних стосунків. Ми сьогодні вже вияснили, що коли один тільки дає, а інший тільки бере, це не окей. Але так само ви могли б подумати, що 50 на 50 це окей. Тобто, коли партнери порівну вкладаються у стосунки. Ну це логічно, взаємообмін. Ти мені і я тобі. У грошах, у енергії, у інтимі, неважливо. Але це теж не зовсім так. Бо коли ви обираєте формат 50 на 50, ви очікуєте від іншого 50%. Ви перетворюєтесь на бабушку на ринку, да, яка дивиться, щоб її там ніхто, не дай Боже, не обвісив. Я пропоную вам інший варіант. Замість 50 на 50, замість робити для партнера половину і чекати другої половини, формат 60 на 40. Це коли кожен із партнерів намагається дати трохи більше, ніж отримує. Це коли кожен із партнерів не віддає всього себе, але й при цьому, ну, якби не жметься, а намагається дати більше. От він дивиться, що робить для нього партнер, і завжди намагається дати ще. Спробуйте, будь ласка, цей формат 60 на 40 і усвідомте, будь ласка, подумайте щонайменше над цією концепцією взаємообміну. Ваші думки, ваші інсайти, те, з чим ви не згодні, все це я чекаю у коментарях під цим відео і з задоволенням почитаю.